Найголовніший секрет успіху при будь-якій співбесіді, щоб вас взяли на роботу, це дати менеджеру те, що він шукає під час співбесіди. Три основні ключові моменти. Перше. Здатність виконувати роботу. Для того, щоб визначити, чи ви будете справлятися зі своїми посадовими інструкціями, вам можуть задати поведінкові запитання. Наприклад, вас попросять розповісти про досвід роботи в команді, або вас можуть запитати про труднощі, з якими вам довелося стикатися на своєму попередньому місці роботи. Другий момент – пристрасть та позитив. Ви повинні з захопленням розповідати про свою роботу, яку ви виконували, і позитивно відгукуватися про свого попереднього роботодавця та про своїх колег. Третє – гнучкість та адаптивність. Менеджер хоче розуміти, що іноді у складні для компанії часи ви готові будете виконувати обов'язки поза межами своєї посадової інструкції і будете готові допомагати компанії в складні моменти. На дане питання ви можете відповісти наступним чином. Мої найсильніші сторони – це гнучкість та адаптивність. Я готовий чи готова виконувати завдання поза межами моєї посадової інструкції, щоб допомогти компанії в разі потреби. Для того, щоб отримати ще більше порад, як успішно пройти співбесіду, не забудьте підписатися на мій канал.